Вітаю всіх на моєму каналі, мене звуть Євгенія. Сьогодні буде у нас огляд всіх моїх реанімашок, поділок, яких я саджала за останні два місяці, може трошки більше деякі. А, у мене ж були котлейки отримані поділки в квітні місяці на мій, мій день народження. Ну, в общем, сьогодні зібрала всіх, показую результати. Думаю, всіх зацікавили особо посилочка, яка прийшла мені з восьми, з восьмома орхідейками, фаленопсисами. Значить, будемо роздивлятися. Всі вони в мене пронумеровані. І, як ви пам'ятаєте, там через кілька днів одна тільки пропала орхідейка, сім штук залишилося. Давайте почнемо з самої маленької. Ну, тут поки в стаканчику корінчиків не видно. Значить, отримували ми її більше місяця назад. За цей час виріс у неї листочок, якого не було. І ось я бачу, проклюнувся воно на шийки корінчик. Тургор вона не втрачала, вона себе прекрасно почувається. Я думаю, в мосі там є корінчики, може вже й живі. Ну, поки що біля стіночок їх не видно. Хоча все чудово, у дітка поки все в нормі. Так, покажу цю. Цей листочок був проклюнутий, я його трошки пошкодила і видно такі механічні ушкодження листочка. За цей час він виріс, але ця орхідейка скинула два листочки. Ну, з корінчиками поки що таких змін я не спостерігаю. Тургор не втрачається. Я потихеньку її поливаю, тому листочок росте, з'являться й корінчики. Так, далі. Оця орхідейка, якою я зразу зламала листочок, як ви бачите, з'явився новий молодий листочок, і у нас почали е, оживати корінчики. І там он біля шийки, і цей ось. І, здається, з цього краю на шийки вже воно проклюнувся новий корінець. В горщику я корінчиків ще не спостерігаю, проклюнувшихся, ну, біля шийки вже, як бачите, вже ожили корінці, росте листочок. Точка росту не задіта, та я знала, що не задіта, бо я лише тільки верхівочку зламала.
молодого листочка, дуже хрупкий він був. Ну, нічого, таке трапляється. Так, оця орхідейка. Виріс теж листочок. У нас тут внизу корінчики є, вони не пропали, але поки що росту нових корінців я не спостерігаю. Листочок росте, тургор ми не втрачаємо, живемо. Далі покажу оцю саму більшу. Значить, виріс у нас листочок оцей росте. Від шийки, ось, бачите, з'явився корінчик. В самій посадочці я поки ще не дуже спостерігаю рух корінців. У неї тут оце ж ці воздушні всі корінчики. Ну, поки що тільки листочок росте і від шийки проклюнувся корінчик. З цього боку поки що немає. Теж поки все чудово. Значить, і саме кращі показники. Ні, зараз я, я ж ще вам оцю не показала. Да, цю ще не показала. Тут у нас ось з'явився корінець від шийки, росте листочок. У самої посадочки поки що рух корінців не відбувається. Ну, поки що, поки що такими повільними темпами, але ми живемо. Росте листочок, значить, буде все далі гаразд. Мені сподобався результат на оцій орхідейки. Дивіться, тут виріс один листочок, проклюнувся другий. Від шийки пішли рости нові корінчики, чудові такі. І я взяла в руки і побачила отаке ще диво. Ось, ось на цьому старому корінчику проклюнулися. Гляньте, які чудові зелененькі корінчики. Ця взагалі мені дуже-дуже... По-моєму, вона теж мене тут скидала листочки, але, бачите, все чудово з нею. Так, це сім орхідейок із посилочки.
Далі хочу показати свої поділки ж цим відео. Залишилось у мене їх два штуки. Значить, які в нас тут результати? Ростуть молоді бульбочки, молоді рости, і у цій молодої бульбочки з'явився там корінчик. Молодий, живий, біленький, воно його видно. Не побачите чи ні, воно корінчик. І я помітила ще збоку ось. Це свіженький молодий корінчик, який почав рости. В общем, тут результат є непоганий. І ще одна поділка. Тут зверху пішли рости молоді бульбочки. Я так не особо її роздивлялася. Я через раз їх поливаю добривом, і через раз виходить в мене чистою водою, але я їх купаю разом з усіма котлейками в душі. Так, з полоскою проливаю водичкою. І тут на дні, я не знаю, буде видно чи ні, от ті більш світліші, зараз вони потемніли, але оці жовтенькі корінчики, це нові вже корінчики. Тут ось ось з'явився. Так що їх не було. Це я помітила, вони ще були світленькі, біленькі, отакі молоді. Це просто вже зараз я її поливаю то добрим, то ета вони трошечки потемніли. Ну, в общем, ось теж корінчик. Результат є. Лише дві отакі великі поділки вижили. Так, я казала про котлейки. Значить, оця поділочка була геть без корінчиків. Виросла і в мене тут три. Ось, цей листочок заважає. Раз, два, три. Три молодих е, рости. І у нас тут ростуть корінчики. Вроді би так все добре. Це я недавно поливала, вона ще вогка і стоїть на віконечку, тому е, мох зеленіє. Ростуть, в общем, корінчики, але одна бульбочка пропадає. Ну, то, то таке. Вона просто всихає. Але ж є нові молоді рости, отакі гарнюні. Значить, будемо жити. І ще одна поділка. Ой, ой, зараз все тут попадає.
Це ось оцей рост виріс, яким прийшла вона з одним ростом новим і майже без корінців. І у нас тут вообще тут шикарно. Ось ці корінчики. Зараз ще поверну з цього боку. Ось, бачите, як гарно, гарно, гарно пішли рости корінчики. Отакі у мене поділочки катлеєк. Так що живем. Живі, ростем, поливаю, здобрюю. Ну, цих поки я нічим не удобряла. Лише тільки ото з вами полила живою їх, чистою водичкою. І поки нічого. Їм поки нічого не давала. Так вони в мене стоять. Розбросані, звісно, не всі в одному місці, порозкидала їх. І цимбіки. Звісно, цимбіків нам довго чекати до цвітіння, але є результати. Ростуть молоді бульбочки, ростуть корінці, укоріняємося, ростемо. Так що, поки з нами, малюками, все добре. Якщо було цікаво, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Чекаємо в наступних випусках. Слідкуємо далі за нашими реанімашками. На все добре!